Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в гру Lineage два, серія ГМ проти РБ. Ми, як бачите, зібралися на крутого рейдбоса Валакаса, до нього біжимо. Ми вже пройшли квест. До нього можна потрапити тільки через квест. Добігаємо до його локації. Вас прошу, як завжди, перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ось ми в Hall of the Flames. Що ж, саме головне на Валакасі — це те, що його намисто падає з шансом сто відсотків. Трішки розповім вам про нього. ХП у нього шістнадцять мільйонів шістсот шістдесят тисяч, атака чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять, магічна атака тридцять шість тисяч шістсот двадцять, захист фізичний сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, магічний захист дві тисячі. Тобто дуже гарно його бити магами, якщо вони дістануть. Зверху. Що ж, а ось і трішки історії про самого Валакаса та трішки про драконів. Дракони виникли завдяки союзу бога руйнування Гранкайна і матері всіх драконів богині пітьми, а в минулому води Шилен. Народжувала вона своїх дітей у глухому стародавньому лісі, проклинаючи батька і матір щоразу, коли наступали чергові сутички, схватки. Діти, народжені Шилен, увібрали в себе всі розпач, злість і жорстокість її прокльонів і стали демонами. Найсильніші та й наймогутніші з них називалися драконами. Їх було всього шість: Антарас, Валакас, Ліндвіор, Фуфаріон, Ауракія і Скельт. Кожен з них мав свою стихію. І так донісся дуже голосний голос, від якого тремтить все тіло. Він був кинутий з самого народження, його мати, матір була обманута дітьми, і він спустився на землю, щоб зменшити її гнів. Паломник землі і темряви. Як ви наважилися кинути виклик Валакасу?
Ось так ми потрапляємо в лігво. Не знаю, що далі, як воно далі, але рухаємося. Валакас – це дракон вогню, що наказує полум'ям і вміє закликати вогненну бурю. Не дивлячись на те, що він значно менший за Антароса, він набагато небезпечніший і підступніший за свого побратима. Отримавши серйозні поранення у битві з богами, Валакас сховався в печері, названій Кузнею богів, і нині чекає, коли нарешті поклик Шилин порушить його спокій. А поки він спить, гончий Валакаса Ембер карає порушників кордонів і стримує ворогів. Створена вона була з чистої лави, розігрітої полум'ям самого Валакаса. Ось така от історія, друзі. Ось і наше місце очікування Валакаса. А ось і вона, поява самого Валакаса. Який все ж таки красень. Високомірний дурак. Як ти мені кидаєш виклик? Ти нічого не вартий. Я прийшов.
A few moments later.
Ось і підходимо до кінця фарма, залишилось зовсім трішечки. Ось такий от красунчик у нас є, друзі. Кудись він втік, друзі. Але ж насипало нам. Я не можу передати, друзі. Це щось з чимось. Зараз ми знайдемо те, що нам потрібно. Все збирати не будемо. Так, чисто на пам'ять. Ну, це взагалі. Просто щось з чимось. Скільки всього, що один просто не може це все винести. Ось таке от багатство впало, друзі, з нашого Валакаса. Я підняв тільки кілька пушок. Ну і саме головне, що я підняв, це намисто Валакаса. Що воно робить? Воно додає ем пе, вісімдесят відсотків супротиву сну, ХП чотириста сорок п'ять, зменшує перевикористання, тобто зменшує очікування, підвищує фізичну атаку та магічну атаку. Також дикі магічні ефекти, пошкодження щитом і піднімає супротив полум'ю. Тобто дуже прикольний захист проти вогню.
Дуже цікавий був класний raid-boss, друзі. Дякую вам, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Бережіть себе, залишіть свої враження в коментах, а ми зустрінемося в новій серії на новому Р Б. Пока-пока.